Обопільне підпілля.
Пакую валізи, малюю в голові ескізи, крізь вікна вагону назустріч теплому сезону. Блакитна палітра, потік солодного повітря, розбіглись всі хмари, спекотно, наче у Сахарі.
І зараз я достаю пірамідку Гордона і починається.
Я не очікував, що з різних сторін будуть валити питаннями. Я не уявляю, як ви це робите.
Так, що, у нас друге інтерв'ю з Обопільним. І хто у нас сьогодні? Ребята, хто такі?
Ми гурт «Світанок блакитний».
<laughs>
Мене добре чути. Дякую, що покликали нас поговорити. Дякую, що не попередили, про що говорити, тому ми чекаємо ваших запитань.
Ви виступаєте на обопільному підпіллі 2 числа. Це правда? Такі чутки ходять.
Інфа сотка.
Давайте почнемо з того, почнемо з бази. Як взагалі створився ваш гурт? Чому світанок, чому блакитний?
Ну, це цікава історія. У нас просто мікрофон один на всіх, тому я буду передавати ще й слова кожного.
Так.
Все почалось, мабуть, з того, що я пішов з гурту «Лаючі квіти». Мені здалося, що я можу сам створювати музику, і, по суті, я зібрав цей гурт з нуля.
Угу.
Я ні з ким з них не був знайомий до цього. Віку я взагалі знайшов у Тіндері для музикантів. Є такий застосунок для пошуку.
Ми його не будемо рекламувати.
Да, він галіма працює, але результат все одно є. Стосовно назви, це буквальний прямий переклад пантонівського кольору, який називається Dawn Blue.
Угу. А чому так?
Да. Незадовго до першого виступу треба було придумати назви для пісень, придумати назву для гурту.
Угу.
І ми довго шукали і вирішили, що давайте, от, щоб випендритися, треба взяти якийсь з кольорів Пантону, бо вони так прикольно називаються, і ми подумали, що це і для нас прикольно було б.
Ну і що це, типу, пасує нашій музиці, типу, от воно якось так вляглося, типу, і ми такі: о, це воно.
Угу. Щодо жанру, у вас такий легенький жанр, так приємно слухати. От як ви всі одразу були за цей жанр, коли сформувалися?
Так.
Але ж він трохи трансформується, мені здається. Ну, тобто, якось там ми розвиваємось, і він теж трохи змінюється.
<laughs> Я не очікував, що з різних сторін будуть валити питаннями. Це природня річ, ми пробуємо, шукаємо своє звучання.
Мгм.
Ну, це, мабуть, довгий ще процес буде. Скільки існуватиме гурт, стільки буде тривати цей процес.
Мгм. Цікаве питання, як ви взагалі знайшли обопільне? Тому що написали ви начебто першими мені, це було в Телеграм навіть.
Да, так і є. Ми, в принципі, постійно шукаємо можливостей десь виступити. Я не пригадаю, яким способом, але якось я знайшов вас і написав.
Якось не надто формальні відповіді на питання, ні?
А чому ну, а які
Треба щось ну, типу, щось збрехати також. Ми дізнались про вас, мені розповіли в церкві.
<laughs> Клас, а це зараховано.
<laughs> Ви ж це виріжете, так? Це не буде.
Ні, це лишаємо 100%.
Угу.
Які очікування у вас взагалі? Від виступу, можливо, від публіки? Є якісь очікування?
Я не знаю, та хочеться просто класно виступити, самим отримати задоволення, і щоб глядачі отримали задоволення, і віднайти якийсь цей спільний вайб. От, це було б просто мега чудово.
Хто ви, я б мала це спочатку запитати, хто ви взагалі, розкажіть, хто ви хто з гурта?
Я Віка, я співаю, а ще граю на синті. Ось.
Так, я звусь Володя, я в цьому гурті недавно. Боже, ми як на зустрічі анонімних музикантів.
Музикантів.
<laughs> Я граю на синті, і насправді мені цікаво досліджувати цей інструмент, бо, як виявилось, їх дуже багато і різних. Можливо, з часом звук синта в нашому гурті ставатиме кращим, сподіваюсь на це.
І я басист. Басист, який пише музику. Це теж, мабуть, рідке явище.
Можете мені розказати, чим ви пишаєтесь в гурті? Є така річ?
Коротше, оцей синтезатор, на якому грає Віка, це реально вінтажний синтезатор, аналоговий 72-го року виробництва Yamaha. Знаєте гурт Beach House? Ось ця їх головна пісня Space Song грається на цьому синтезаторі. От, зможете його почути в Україні на концерті.
Ага. Нічого собі.
Загально, типу, пишатися, в нас немає якихось там суперздобутків, типу, чи щось таке. Ми тільки починаємо свій шлях. От. І в середу, до речі, ось цю, яка планується, ми будемо брати участь в конкурсі. Можливо, там переможемо. Це буде якийсь здобуток, типу, я не знаю.
Взагалі ви сприймаєте це як хобі чи як свою основну роботу?
Для мене це, мабуть, як друга робота, на якій тобі платять не грошима, а там враженнями, наприклад, емоціями.
О, оце цікаво, до речі.
Я досить серйозно до цього ставлюсь.
А взагалі командна робота важко вам?
Я вважаю, що так. Особливо от зараз, коли ми готуємось до конкурсу, я уточню, це KOZA Music Battle, як здається, так він називається. Кожен до цього залучений, ми поділили обов'язки, кожен там на свою зону відповідальності має, і поки все вдається.
Прикольно, мені подобається, коли ми так працюємо.
Ми часто прострочуємо дедлайни, Тарас через це на нас свариться, але ми стараємося.
Коли таке було?
Ми дуже добре розподіляємося, а далі вже як вийде, хто ж <laughs> зробить.
Чи важко, у мене є таке питання, чи важко поєднувати роботу і творчість?
У мене просто робота — це і є творчість, бо я викладаю вокал, типу, і мені не важко.
Угу.
Я особисто за себе можу сказати, що я намагаюся не думати про те, чи складно мені це поєднувати, бо в наш час, в принципі, більшість, мені здається, музикантів змушені поєднувати своє музикування, свої гурти і ще якусь роботу. І в мене це склалось саме так. Тому я якось тікаю від думок про те.
Дуже, дуже глибока думка. Треба посидіти, подумати над нею. Ну да, у музиці насправді мало грошей, особливо у незалежній музиці, тому, ну так.
Чи допомагає музика ментально якось?
Звичайно, <laughs> це віддушина. Особливо зараз, ну, ти, типу, занурюєшся в творчість і трошки перемикаєшся від новин, від того, що відбувається в світі. І це як якийсь такий безпечний світ, який ти вибудував собі, і ти пірнаєш в нього, і, типу, да, це рятує прям. Я не знаю, як би я жила <laughs> без цього.
Я ще доповню трохи. Ідея нашої музики в тому, щоб ще поширювати ось цей світ, про який сказала Віка, щоб він у інших людей теж з'являвся. І якось хочеться до цього бути дотичними, щоб ми підтримували і інших людей теж. Особисто мій дах лише от на цьому гурті зараз тримається.
Ну, я, відповідаючи на це питання, не можу уникнути того, аби не прорекламувати ще один гурт, який я слухаю вже 3 дні підряд, бо він мене дуже рятує. <laughs> Та, 3 дні тому в Лумскорди вийшов трек Slow Motion. І я зафіксував чітко, що я того ранку прокинувся із думкою, як в цьому мемі, де бабуся задуває свічки на торті і така: хочу вмерти. От я з такою самою думкою прокинувся, жив той день, і тут раптом цей трек увірвався в моє життя, і я такий: дякую вам, друзі, за те, що ви це зробили, і що я тепер за щось можу вчепитися, тому так, музика дуже допомагає.
Мгм. І з цього витікає питання, що вас надихає на цю музику? Чи, можливо, музика і є натхнення?
Ого, це дуже складне питання. Надихає на музику. Я просто, ну, особисто я, не знаю, може друзі щось інше дадуть якусь іншу відповідь. Я просто настільки довго цим займаюся, що не уявляю свого життя без музики. І це як якийсь один зі, ну, це як спосіб життя. Не музикувати для мене — це як мовчати постійно.
Боже, вибачте, я надто зарився.
А яке було питання?
Та, яке було питання?
Щас.
Що нас надихає?
Да. <laughs>
Мене життя надихає, типу, всі події, які відбуваються в житті, на якусь рефлексію в музиці так само. Я для себе якось в один момент зрозуміла, що важливо не закисати, а якось рухатись постійно, щось якось, і да, от.
Мене ще мама надихає, вона кожен день мені дзвонить і така: роби щось. Ти моя надія.
Це дуже класно.
О, це по-любому якісь психологи подивляться і такі: о, чувак. <laughs> Типу, набери нас. Ну, та, але для мене це працює.
Для мене так, це точно музика, тому що насправді все нове — це просто різні комбінації чогось, що вже до цього було. Музика, от прослуховування музики цьому дуже сприяє, а ще, мабуть, відпочинок, коли ти просто можеш відволіктись там від усіх справ, і музика просто сама якось з'являється в голові. Головне там швидко це якось записати, зафіксувати і там потім розвинути.
Переходимо під другий пункт. Як ти вважаєш, як ви вважаєте, якими діями люди можуть підтримати сучасних музикантів та їх творчість?
В першу чергу це, мабуть, цікавитись.
Та я згодна, ну, типу, підтримувати музикантів, типу, приходити обов'язково на концерти, купувати квитки, там, типу, і так далі, не знаю, мінімально ставити лайки, писати коменти в інстаграмі <laughs> під дописами, слухати музичку, от, їх. В тебе є що додати?
Ну, взагалі платити. Платити за музику, за концерти, як правильно сказали, тому що це насправді те, що допомагає розвиватися будь-якому музиканту проти піратства, коротше.
Ви можете дати пораду? От, наприклад, я там починаючий музикант, і я хочу почати виступати, хочу знайти собі гурт, але щось мені заважає якось показати.
Так, а стартовий пакет якийсь, починаючий музикант, який там вміє грати на якомусь інструменті і шукає уже гурт?
Да, ну я роблю, наприклад, музику, але я дуже боюсь там показати саме на сцені якось.
Ну, якщо боїтесь, то не займайтесь. Типу, просто киньте цю справу і ніколи, типу, до смерті ніколи не займайтесь цим. Типу, все.
Та це неправда.
<laughs> Ну, треба перебороти цей страх, якщо це вам справді треба, ну це природній добір. От робіть щось зі своїм страхом і рухайтесь.
Так, добре.
Подякував.
О, цікаве питання, чому, як ви вважаєте, чому російська музика досі в топ-чартах в українських слухачів?
Я не розумію.
Блядь.
Це, ну, типу, на це питання немає відповіді. Це якийсь крінж. Піздець. <laughs> Можна матюкатися?
Можна?
Да, звичайно.
Це піздець. Дуже тригерна зараз тема, і мене вона жахливо бісить. Та й російська мова просто на вулиці зараз бісить. Але як це пояснити, я реально не знаю. Ну, тобто.
А чому, на вашу думку, є ще досі люди, які кажуть, що вся українська музика – це якась байрактарщина?
А є такі люди? Ого.
Так.
І їх багато достатньо.
Певно, вони не знайомі з іншою частиною музики, можливо, це їх бульбашка, саме ця байрактарщина, може, вони постійно в таксі їздять і слухають саме цю музику, я не знаю.
<laughs>
Ну, наприклад, в моїй бульбашці дуже мало байрактарщини, але я згодна, що велику частину таки займає ця музичка, я її просто якось уникаю, не слухаю і, типу, її немає в моєму житті. Просто, певно, ці люди взаємодіють з таким, і воно в них є. Езотерика пішла. Опа! <laughs> І щас я достаю пірамідку Гордона і починається.
Третій пункт — це у нас бліц буде. Ну, ви можете, у вас є час подумати. Це не прям, ну, це просто називається бліц. Отак. О, три якості, які ви цінуєте один в одному. Швиденько.
Щирість я назву.
Організованість.
Почуття гумору.
Писати власні пісні чи співати власні пісні? Сам процес. Отак от.
Тобто мені співати, ну зараз, принаймні, на цьому моєму етапі життя, то власні пісні, ну, але це не мої пісні. Ну, але я <laughs> люблю співати.
Ну, власні, як гурту.
А, співати?
Ну, я сприймаю просто процес виконання як процес співтворчості. Співати і писати — це якісь дуже схожі відчуття. Хоча в нас все пише Тарас, тому може він скаже щось інше.
Ну, я не згоден, що я все пишу. Насправді, кожен своїми партіями так само займається. Я можу лише прообраз пісні написати. Ну, для мене це ті самі речі. Не скажу, що я від чогось отримую більше задоволення від іншого.
Угу. Фішка вашого гурту.
Мені здається, ми купка інтровертів, і це, мабуть, по нашим соцмережам дуже добре видно. Да, ми навіть побоялися доторкнутися до мікрофону.
Ми дуже близько сидимо.
Ми настільки інтроверти, що був ризик, що ми ніколи не зберемося.
Але дуже дивним чином ми зібралися <laughs> раз.
Організовувати свої виступи чи виступати за запрошенням?
У нас, мені здається, немає таких зв'язків, такого досвіду і таких ресурсів. Мені здається, щоб от прям зібрати концерт. Я не уявляю, як ви це робите, як інші це роблять. Я навіть не задумуюсь. Поки ми як виконавці, то ми більше розраховуємо на таких, як ви, люди.
А взагалі ви звертаєте увагу на організацію заходів?
Ну,
Зі сторони артистів, як це виглядає отак?
воно зазвичай завжди видно. От коли ти лише на чек приходиш, вже все зрозуміло. От з вами мені так само одразу все зрозуміло стало, тому що ви прям, ну, запарились, ви влаштували дуже по-серйозному прям інтерв'ю, ви робите, по суті, для нас промо, і краще за вас, мабуть, цього б ніхто не зробив. Тому я вважаю, що це класний рівень. Молодці.
Що, питання ще є?
Змерзли. Що, завершуємо тоді? Було дуже приємно з вами побалакати. Ми вас дуже сильно чекаємо.
Дякую, дякую, що покликали.
Це було інтерв'ю зі Світанком Блакитним. От, ми дуже вас чекаємо всіх 2 листопада. Приходьте, обопільне підпілля, четвертий захід. Вот. Переходьте на наш інстаграм, побачите отут десь афішу, приходьте. І ми вас всіх чекаємо.
Повернуся, повернуся, обіцяю, обіцяю, повернуся, повернуся, обіцяю, обіцяю.